Універсал чи хетчбек?
Різниця в чому чи що краще? Я возив, не знаю. Гарніше, візуальніше виглядає е, седан машина.
Приходьте до Ігоря і торгуйтеся. Мої вітання! Ви дивитеся телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми на Луцькому авторинку і будемо обирати автівки в кузові седан. Ось як ця красива Ауді. Що ж, ідемо подивимося, що нового продають на Луцькому авторинку. Перший седанчик, який ми бачимо, це Шкода Октавія А сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Новенька машина. За неї продавець просить тринадцять тисяч сімсот доларів, і тут об'єм двигуна два і нуль літра бензин. Дизайн керма класний, не затерто нічого і, до речі, величезний телевізор, мультимедіа, є двохзонний клімат-контроль, наскільки я розумію, і ця автівка на ручній коробці передач. Універсал чи хетчбек?
Якщо порівнювати, для себе я вибрав би, напевно, седан або так само шортбек. Більш якось так по-молодіжному виглядає машина.
Бачу, у вас сьогодні Шкода Октавія, тринадцятий рік, дизельна автівочка, вісімдесят один кіловат, пробіг двісті тридцять чотири.
Так, так. На правильному двохлітровому дизелі. Чув, чув, такі мали вести законопроект, що за скручені пробіги, тобто їх мають перевіряти якось там на попередньому в'їзді вже в країну, якось там зафіксувати.
Угу.
Це правильне рішення, я думаю. Тобто,
Колег багато, багато ваших оштрафують. То-то.
думаю, ні. В більшості ми приганяємо машини з тих країн, що е, там, ну, без смислу, тобто це не Польща, не Литва, там, де в нас в більшості люди зараз всі пробивають по ВІН-кодах машини, перевіряють з експертами, з діагностиками. Тобто це, ну, просто стояти червоніти перед людьми, просто, ну, як то кажуть, непрезентабельно. Совість буде чиста.
Але кажете, що правильно, що штрафи вводять.
В деякій мірі так. Бо багато машин, багато випадків було таких курйозних, що якби той пробіг показати реальний, який він є на тій машині, ціна на ту машину зовсім інша була, як людина хоче продавати.
Ну так.
Як то кажуть, жадність жадністю, але товар має свою ціну. один і шість – це зовсім інший мотор, трошки менш ресурсний.
Угу.
Але, ну, таки це рідкість просто, бо два літри і розмитнення дорожче. Тобто багато є нюансів, які впливають на ціну і на загальне користування.
Угу. Ну так. А звідки пригнали?
Це Німеччина.
Німеччина, так? Німеччина.
Ну, мені...
Ще торгуєтесь чи не торгуєтесь?
Ми ж на ринку, ми ж не в салоні.
Торгуємося.
Всі навіть в салоні і торгуються, на ринку тим більше.
Приходьте до Ігоря і торгуйтеся.
<laughs> Дякую.
Audi А чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, дволітровий бензиновий двигун, сто вісімдесят п'ять кіловат потужність його, гарний, глибокий синій колір, парктроніки, все, що треба для сучасного водія.
Ми от обійшли кілька рядів, кілька секторів Луцького авторинку, і, якщо чесно, я бачу, що кузов седан – це величезний тут дефіцит, тут дуже багато універсалів, дуже багато хетчбеків, різних мінівенів, паркетників, позашляховиків, але седанів, ну, прям дуже і дуже мало. Це треба добре походити і добре пошукати.
Універсали більше продають, ну, в Європі є більше універсалів, тому що і вони й дешевші відносно седана. Чомусь седан той самий, він чогось дорожчий відносно, не знаю чого. Ну, можливо, із-за того, що він і гарніше виглядає.
Ага.
Вибирає більшості практичні машини, але і бувають випадки, що екземпляри такі різні є, і вибирають досить такі специфічні машини, там, не знаю, хетчбеки, купе, які хочеш, все продається.
Угу. Різні є.
Для сім'ї, там, для старших людей більшості, напевно, розглядають універсал, зручно для сім'ї десь виїхати, загрузитися, в село поїхати, ще щось.
Коляску, картошку.
Напевно, не знаю. Не возив, не знаю.
Щось немає, немає седанів. Дивимося. Audi а чотири дві тисячі першого року випуску. Старенька, але загалом, я гадаю, бігає, дай Боже. Об'єм два і нуль, бензинова, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів за неї просять. Що ж ми зараз подивимося хоча б зовнішньо, як вона виглядає. Тут трішки, бачимо, є корозія, але машина дві тисячі першого року. Ще один Volkswagen Passat, але вже чорного кольору і більш новішого року, дві тисячі сімнадцятого. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель, він є на автоматі. Пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів, і за цю автівку продавець просить шістнадцять тисяч сімсот доларів. Що ж, все гарненько, все натерто, красиво, безключовий доступ, тобто все з кнопочки заводиться, мультимедіа, в гарний великий сенсорний екранчик. Все готове для продажу, лише треба зібрати трішки грошей, можливо, трішки сторгуватися, і буде вам щастя.
Да, обслуговують. Робити. Сів та їздив.
І, певно, ми прийшли до найдорожчого седану, який тут є. Це Tesla Model три дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пробіг сімдесят одна тисяча кілометрів. За неї продавець просить двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Цій Теслі можна проїхати п'ятсот кілометрів без підзарядок. Білосніжна, красива, як і для дівчини, так і для чоловіка вона підійде. Сидіння шкіряні, нічого немає, ніяких заломчиків, тобто, ну, доглянута цілком. Під підлокітничок гарнесенький, підстаканчики. Тут є така дерев'яненька красива панелька.
Дизельна автівочка. Механіка шестиступінчата, об'єм двигуна один і шість літра, пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. чотирнадцятий рік випуску, загалом пробіг може відповідати року випуску. Є клімат-контроль, то з Європи воно пригнане, є кондиціонер двохзонний, клімат-контроль, є мультимедіа. Загалом авто непогане, ззаду немає нічого ні вдареного, ззаду є парктроніки. Гадаю, як і спереду, зараз перевіримо. Та спереду також є парктроніки, тобто сучасна автівочка. Гадаю, за таку ціну хіба можна ще трошки сторгуватися. одинадцять сімсот можна трішечки сторгуватися. Ну що ж, як бачимо, є седани, є в хороших кузовах, є вони в гарному стані, є і в поганому, є різної цінової категорії. Але я скажу, от справді моє спостереження, тут дуже мало седанів. Авторинок перетворився на більш такий клієнтоорієнтований. Зараз люди більше хочуть брати універсали або паркетники, або мінівени. І загалом тут таких автівок дуже багато. А от седанів не дуже. Але якщо пошукати, поставити собі ціль, то я гадаю, можна знайти хорошу автівку за хороші гроші. З вами була програма «Луцький автобазар». Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте ваші вподобайки під цим випуском. На все добре і до зустрічі!